Війна – це рана на тілі країни. Ще десятиріччя після її закінчення медична і соціальна сфера долають її наслідки.
Уже третій рік, як українці масово отримують вогнепальні, вибухові та інші поранення, пов'язані з бойовими діями. Через війну у людей виникають нові та загострюються старі болячки. Кількість людей, яким потрібна соціальна медична допомога, невпинно росте.
1 300 000 ветеранов в Украине, и только участников антитеррористической операции у нас 294 тысячи. На сегодняшний день это только участников боевых действий. Это все молодые люди, которые прошли войну и получили либо обострение хронических заболеваний, либо ранения, либо контузии.
Перші поранення на Майдані, а потім масові бойові ушкодження на Донбасі показали, що наша медицина була не готова справлятися з такою кількістю специфічних травмувань.
Поэтому мы попросили не только помочь самым сложным ребятам с самым сложным ранением, отправлять их на реабилитацию в лучшие клиники за рубежом, но и начинать создавать систему в Украине.
У вересні 2014-го на Уельському саміті Альянс прийняв рішення про започаткування декількох трастових фондів НАТО з допомоги Україні. Один з них щодо співпраці у сфері медичної реабілітації. Провідною країною проекту виступила Болгарія. Вона забезпечує як фінансовий внесок, так і його політичну підтримку. Також ряд країн НАТО та партнерів надають як добровільне фінансування, так і немонетарний внесок у проект. Серед них США, Угорщина, Словаччина, Туреччина, Естонія, Литва, Фінляндія, Швеція, Нідерланди, Японія.
Взагалі, в рамках нашого проекту у нас є дві основні направленості – це пацієнт і система. Тобто все, що стосується пацієнта, це допомога протезування за кордоном, дофінансування. Так само це професійна реабілітація.
Водночас проект більше націлений допомогти Україні в розбудові власної повноцінної системи лікування та реабілітації ветеранів бойових дій.
Тепер у нас з Україною є нова ціль – піклуватися про пацієнтів, допомагати медперсоналу та, власне, підтримувати реформу медичної системи.
I have been working for NATO for 16 years, seconded from the French military forces, for which I'm now working for 25 years.
Першочергово підвищити якість надання медичних послуг солдатам, котрі, обороняючи свою країну, на жаль, отримали поранення.
Start of my career, I spent 6 months in Iraq trying to
Поєднуючи власні потуги та допомогу партнерів, держава поступово нарощує свої спроможності, щоб дбати про ветеранів не гірше, ніж це роблять в країнах Заходу.
Зараз саме ця програма НАТО більш скоординована на допомогу в Україні, тому що ці хлопці, які протезовані, вони, окрім якісного сучасного протезування та самих протезів, в подальшому будуть потребувати такого технічного догляду за цими протезами. Тому мета наша і наших партнерів саме Привезення цього обладнання в Україну, навчання наших фахівців і, ну, догляд і обслуговування цих ветеранів саме тут в Україні. Це, ну, буде і дешевше, і якість надання послуг буде швидше і якісніше.
Вже сьогодні в рамках проекту з медичної реабілітації реалізовано ряд ініціатив. Встановлене медичне обладнання на 40 тисяч євро у Львівському госпіталі. Медичному центрі Національної гвардії України у Нових Санжарах надано обладнання на понад 65 тисяч євро.
НАТО дуже ретельно відслідкувала всі заклади, подивилися на власні очі і відібрали дійсно заклади, які відповідально відносяться до обладнання і технічно можуть дати їм ладу. Тобто ж можуть надати якісний уровень реабілітації.
А нещодавно завдяки натівському проекту нове обладнання на понад 53 тисячі євро отримав медико-соціальний центр ветеранів війни, що на Київщині. Лікування та реабілітацію тут уже надали близько 2000 учасників антитерористичної операції на сході України.
Ми забезпечили найсучасніше обладнання для фізіотерапевтичного лікування.
Very happy to be here today to launch the opening of the new facilities with
Маю надію, що для багатьох учасників АТО воно дійсно буде помічним.
Це фізіотерапевтичне обладнання спеціально для реабілітації наших воїнів, героїв АТО. Безпосередньо це фізіотеки різних модифікацій для розробки колінних суставів, плечових суставів, ліктьових та тракційний стіл для спеціальних витяжок. Обладнання досить нове і модернове, тому в Україні, в принципі, його налічується не так багато.
Ефективність нового обладнання деякі пацієнти вже перевірили на собі.
Сустав у мене погано працює, то розробляє. Ну, якби вещь удобна, тому що якось воно, ну, називається пасивна розробка, то есть воно комп'ютером воно все думає, все розробляє, і, ну, і градуси тут, і удобно, в общем. Ну, грамотно люди придумали.
Ефективність роботи цього обладнання дасть змогу збільшити кількість пацієнтів, які отримають сучасну європейського рівня реабілітаційну допомогу. Зменшиться термін перебування їх на реабілітації.
На стадії реалізації сьогодні ще ряд ініціатив цього натівського проекту. У рамках співпраці з Японією запущена процедура закупівлі для Харківського інституту протезування тренувального басейну на суму 72 тисячі євро.
Це буде високоякісний спеціальний басейн для реабілітації, модульний басейн, за допомогою якого наші бійці зможуть отримати ще більше доступу до реабілітації. Так само ми сподіваємося, що в найближчі терміни ми доставимо до Львівського військового госпіталя спеціальний пакет обладнання.
Допомога партнерів має не лише матеріальний вимір. Закордонні фахівці допомагають як в лікуванні українців, так і у підготовці медичного персоналу, психологів, інструкторів, реабілітологів. Широка підтримка України і надалі залишається актуальним питанням для наших друзів на Заході.
Цей трастовий фонд з медичної реабілітації варто розглядати у ширшому комплексі надання допомоги НАТО Україні.
The help of the NATO Trust Fund on medical rehabilitation. We have provided state-of-the-art equipment for physiotherapy treatments here.
Останню нещодавно знову затвердили і навіть посилили під час саміту НАТО у Варшаві.
Лікування та медична реабілітація солдата – це лише півсправи. Після пережитих жахів війни, особливо після поранень, військовослужбовець потребує і соціальної адаптації.
Ми багато працюємо над процесом інтеграції колишнього солдата у повсякденне життя, зокрема через спортивну реабілітацію. Вона добре загартовує. Цю теорію підтверджують спортсмени-паралімпійці. Маючи серйозні вади зі здоров'ям, вони тим не менш відчувають підтримку своїх рідних, своєї країни.
Соціальній адаптації військовослужбовців, як і спортивній реабілітації поранених, наші партнери приділяють також велику увагу. Про це наступного разу.